Почнемо з того, що напруження в Криму зростає. Росіяни перекидують зенітно-ракетні комплекси С-300 з Севастополя, ймовірно, під Євпаторію або Чорноморськ, де нещодавно ракетними ударами ATACMS було вражено аналогічні ЗРК. Так повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». На дорозі помічені 4 пускові установки та 2 радіолокаційні станції. Це свідчить про активні переміщення військової техніки в окупованому Криму. Також я вам нагадаю, що військовослужбовці ППО Збройних сил РФ евакуюють свої сім'ї з Криму, що свідчить про зростання напруги серед військових РФ. А також напередодні чисельні вибухи було чутно в Севастополі, Євпаторії, Саках, Красноперекопську та Армянську, які призвели до ураження зенітно-ракетних комплексів С-400 та С-300 біля Чорноморського та Євпаторії. Такі події відображають активну динаміку бойових дій та може свідчити про підготовку до нових операцій Збройних сил України, а саме до звільнення півострова. Керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявляє, що Росія розпочала літній контрнаступ на території України. Буданов підкреслив, що на фронті триває дуже важкий період, але закликав не перебільшувати наслідки цього наступу. Армагеддону жодного разу не буде. Україна вистоїть та переможе, зазначив Буданов. Він також розповів, що в Сумській області росіяни здійснюють вилазки диверсійно-розвідувальних груп. Проте українські сили оборони зупинили спроби проникнення російських ДРГ на територію Сумської області. Також Буданов висловився про ефективність ударів Збройних сил західною зброєю по території Росії. Він зауважив, що такі удари значно полегшують ситуацію на фронті, де росіяни вже відчувають їх на собі. А також Захід налаштований на перемогу України. Про це свідчать нові пакети допомоги. Джо Байден оголосив про новий пакет військової допомоги на суму в 225 мільйонів доларів та вибачився за затримку передачі військової допомоги в Україну. Нідерланди оголосили, що перші літаки F-16 будуть передані вже цього літа, одразу після того, як поставку розпочне Данія. З того часу постачання цих бойових літаків буде поставлено просто на потік. Про це заявила міністерка оборони Нідерландів. В додаток до цього прем'єр-міністр Великої Британії планує оголосити на саміті Великої Сімки про надання Україні нового військового пакету на суму в 310 мільйонів доларів. Кошти будуть спрямовані на подолання наслідків руйнування критичної інфраструктури. Цей пакет допомоги є частиною міжнародних зусиль, спрямованих на підтримку нашої держави.
Загалом наразі в світі триває найбільша кількість збройних конфліктів з часів Другої світової війни. При цьому залученим до них є 92 країни, як всередині конфлікту, так і за їхніми межами. Так йдеться в звіті Міжнародного дослідницького австралійського інституту економіки та миру. Автори звіту також підрахували, що глобальні економічні наслідки насильства зросли аж до 19 трильйонів доларів. Вказується, що через воєнні конфлікти 110 мільйонів людей були біженцями або внутрішньо переміщеними особами. Зазначається, що у 2023 році майже три четверті смертей у світі від воєн припало саме на Україну та Газу. Аналітики також проаналізували військовий потенціал країн та дійшли висновку, що США мають у три рази більше військовий потенціал, ніж Китай, за яким з відривом слідує Росія. Росіяни просто змушені розмістити на території Криму свої новітні системи протиповітряної оборони С-500. Про це повідомив керівник Головного управління розвідки України Кирило Буданов. А він зазначає, що росіяни прагнуть просто посилити свою протиповітряну оборону на півострові, і це цілком очевидно. Адже зенітні ракетні комплекси, такі як С-300 та С-400, виявилися абсолютно неефективними проти балістичних ракет ATACMS. С-500 – це вже нове покоління російських зенітних ракетних систем, які призначені для боротьби з балістичними ракетами середньої дальності, крилатими ракетами, дронами, літаками, а також низькоорбітальними супутниками. ЗРК має радіус дії до 600 кілометрів і здатен виявляти та одночасно вражати до 10 надзвукових цілей. Зокрема, аеродинамічні цілі на відстані до 380 кілометрів, а балістику до 15. На озброєння такі системи у Російській Федерації стали лише в 2021 році. Вартість однієї такої одиниці складає близько 600 мільйонів доларів. Тож чекаємо на новини, коли Збройні сили України почнуть їх нищити. До речі, підпишись на канал, щоб таку подію просто не пропустити. Тож, в Криму поставили новітні системи ППО С-500. Та чи здатні вони збивати ракети ATACMS? С-500, або інша назва Прометей, за словами російських пропагандистів, підтвердив здатність збивати як балістичні ракети, так і гіперзвукові цілі завдяки потужним радарам, а також електронно-обчислювальному комплексу і високоманевреним зенітним ракетам. Але нюанс в тому, що ракета яка стоїть на озброєнні цього ППО, не має опції кінетичного перехоплення, а лише близький підрив. Таким чином, вони мають досить низьку ефективність проти ракет ATACMS. Тож, навряд чи така система С-500 з ракетами без можливості кінетичного перехоплення може нівелювати загрозу для російського ППО від ракет ATACMS. Хоча, можливо, що використання таких систем все ж таки частково знизить ефективність ударів Збройних сил України по окупованому Криму. Тож, як влітку 24-го року зміниться війна? Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Він розповідає, що в літній період українські війська будуть переважно займатися обороною. Водночас на деяких напрямках можуть бути здійснені системні контратаки. Зокрема, експерт висловив впевненість, що на Харківському напрямку українські сили зможуть вивести контратаки на системний рівень. Що стосується окупантів, то однією з ключових цілей в них залишається українська енергосистема. Що стосується фронту, то для путінської армії буде пріоритетним саме Покровський напрямок. Крім того, окупанти до кінця літа можуть відкрити і Торецький напрямок, також будуть намагатися захопити Часів Яр. Основними двома цілями окупантів залишаються це удари по енергосистемі та по об'єктах військових аеродромів. А також експерт назвав, яка зброя відіграє важливу роль у цій війні. Важливою складовою української оборони залишаються безпілотні літальні апарати, які демонструють високий рівень еволюції та ефективності. Експерт відзначив, що в Україні системам БПЛА приділяють підвищену увагу, ну оскільки вони демонструють свою ефективність на фронті. Експерт відзначив, що якщо раніше дрони залітали на, там, наприклад, 20 кілометрів вглиб території Російської Федерації, то наразі не проблема взагалі там пролетіти 500, а то й 1500 кілометрів. Глобалізація використання таких систем для Збройних сил України є дуже важлива. Ну а далі давайте відповімо на питання, чи закінчиться війна до кінця 2025 року. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко відповідає на це питання. Війна в Україні може не завершитись ані в 24-му, ані навіть до кінця 25-го року. Проте існує одна умова, яка може звести на нівець просування окупантів.
Саме наприкінці 25-го року, на початку 26-го року в російських окупантів буде велика механізована криза. Вони не будуть мати достатньої можливості своїм військово-промисловим комплексом комплексувати ті втрати, які будуть нести. Тому для України важливо протриматись ці півтора роки, зберігаючи той рівень нанесення пошкоджень ворогу, щоб вони несли просто шалені механізовані втрати. За сценарієм Коваленка, Росія буде намагатися зібрати техніку по всьому світу, але це не вирішить проблеми. Таким чином, протягом наступних півтора років Україні важливо зберігати інтенсивність бойових дій та наносити максимальні втрати ворогу, щоб зменшити його бойовий потенціал. Тож віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, тисни лайк, підписуйся. До зустрічі!